Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. Сьогодні хочу відзняти для вас звернення для мого відео і хочу розказати, що я планую робити, ну, можна сказати, на тижні, можливо, на 2 тижні. Не знаю, як у мене вийде, але хочу спробувати записувати відео кожного дня, що я роблю, що у мене, яке у мене просування, тому що попередній раз, коли я спробувала так робити, у мене були доволі непогані результати, і мені це сподобалося, тому я от вирішила починати знімати, ну, може, не кожного дня, але хоча б раз на 2 дні. Хто бачив попереднє моє відео про ось це чарівне серденько по дизайну Ірини Наніашвілі, я його вже випустила і думаю, хто бачив, той бачив, а хто не бачив, то, будь ласка, переходьте за посиланням, воно буде отут, і подивіться. Я отримала дуже багато позитивних відгуків і коментарів, і ще мені дуже-дуже-дуже особливо приємно, що сама Ірина, вона написала мені коментар і сказала, що їй дуже-дуже сподобалось моє бачення цього дизайну, і особливо сподобалися їй мої оці листочки. Це мені було дуже приємно, дуже дякую, Ірино. Якщо будете дивитися моє відео, то ще раз хочу вам подякувати. Ось. А ця подушечка, знов-таки, хто дивиться моє відео, мабуть, бачили, що я відшила ці конвалії спочатку, але мені не вистачило місця для того, щоб зробити серденько, от про яке я тільки що казала. І я його залишила для того, щоб, думаю, залишу, щоб зробити таку маленьку подушечку. І коли я вже закінчила все оформлювати серденько, думаю, ну що ж воно буде лежати, треба його якось оформити. І взяла і оформила, в принципі, за один вечір. Вирішила використати бісер, якого у мене багато тепер. <laughs> Ось, і мені дуже подобається, як воно вийшло. Сьогодні дівчата на зустрічі, да, у нас сьогодні була зустріч дівчат, то вони сказали, що дуже незвичне, але дуже класне поєднання блакитного кольору і такого салатового зеленого кольору бісеру. Так, дійсно, дуже незвичне поєднання, але мені дуже подобається, як вийшло, і вона така гарнесенька вийшла, прям, ну, лялечка. Тут у мене звичайне сорочкове полотно, саме на такому полотні я вишивала листочки для серденька.
Ось, і ось така краса у мене вийшла. Я бачила таке оформлення ось таких подушечок. Я думала, що це Just Nena, а сьогодні мені дівчата сказали, що це Mill Hill. У них є такі подушечки, ось так от оформлені. Ну і зробила підвіс теж із бісера, тому що у мене залишалася буквально от така кількість бісеру ось такого кольору, і щоб вона просто не займала місце, я вирішила, що зроблю ось такий підвіс і зробила його подвійним. Тут зелений салатовий з посрібленою серединкою і прозорий. Але за рахунок того, що я прозорий нанизувала на зелену нитку, то і він вийшов не прозорий, а такий з зеленим трохи відливом. Ось, сплела я їх таким же чином, як плетуть браслети, тобто об'єднала їх в процесі оформлення, я сплетала два рядочки разом, ну, щоб вона була трохи міцніше, цей підвіс. Ось такий от чарівна подушечка у мене вийшла, я дуже задоволена, вона мені дуже-дуже подобається. Сподіваюся, що і вам вона теж подобається. Далі, що ви бачите далі? Далі ви бачите мої братки, які я вже пересунула трохи, тобто я вишила частину. Я прикладу прев'ю, щоб ви бачили, про що йде мова. Просто не хочу розпялювати спялець вже. Тут братки вже вишиті, і я почала вишивати ось цю частину, де будуть братки. Ну, а тут буде корзинка, яка буде вишиватися бісером. Сьогодні я розпочала вже трошки листочків для того, щоб коли я вівторок піду на роботу, у мене буде там час, я знаю, що у мене буде трохи часу, і щоб я не сиділа просто так, я вже просто намітила собі такий шматочок, щоб звідки я буду далі просуватися і вишивати. Тому що на роботі рахувати, от просто рахувати дуже складно, можна помилитися. А дома у мене є час, і я спокійно вже за сьогодні я оце вишила оцей шматочок. Я не знаю, скільки тут. Я дивилася сьогодні по програмі, вишито вже 52 з чимось відсотків всього дизайну. До речі, там на прев'ю, як бачите, там іде рамочка. Так от рамочку я вишивати не буду, Не першу, не другу. Просто буде просто корзинка і будуть квіточки. Це що стосовно цього дизайну. Що це таке у мене тут лежить? Це я вирішила зробити для себе прикрасу для сорочок моїх вишитих. І я придбала на китайському сайті ось такі перламутри, баламути різного розміру і трохи різних кольорів. Ну, оці однакові, оце трошки завбільшки, ці такі брусочки, це трошки заменше. І ось тут ще два рядочки я взяла однакові. От. Я трошки шуршу, ну вибачайте. Однакові, а оцей трошки більшенький. Там є ще трошки більше, ніж цей розмір. Зараз не скажу, який це розмір. Ось. Але я ще його не придбала. І ось такий маленький, на жаль, він трохи-трохи відрізняється від цього кольору, але, в принципі, нічого страшного, воно буде навіть і цікавіше так, якщо будуть не зовсім всі однакові кольори. Потім я хочу придбати фурнітуру, щоб між ось цими, ну як назвати, це не бусини, а такі брусочечки перламутру, щоб між ними вставляти, я ще не знаю, які, я ще не вирішила, але буду вставляти якусь фурнітуру, щоб, ну, воно красивіше і гарніше було, пасувало. Щоб... І ще я зараз вам витягну одне. Маю ось такі перламутри, баламути. Це ракушка, справжня ракушка. Вона була пришита <laughs> на якоїсь футболки моєї сестри. І коли ми розбирали її гардероб, я сказала, що ти знаєш, футболка гарна, але ось ці штучки, вони якось дуже дешево роблять цю річ дуже дешевою. Я говорю, їх треба просто обрізати, і тоді буде звичайна нормальна футболка класична, можна буде її одягати куди захочеш і з чим захочеш. А ось ці штуки я обрізала, я кажу, я заберу їх до себе, ну, може, кудись і пристрою їх в своїх якихось дизайнах. А потім подумала, що, можливо, я їх використаю от саме на ці бусини. Так що у мене тут їх, ну, є декілька штук. І, в принципі, українські прикраси є такий момент, що крім дукатів, туди ще додавали туди ось такі мушлі, можна сказати. Ну, в принципі, це і є мушля. Ось, що я ще сьогодні робила? Я сьогодні ще робила схему для своєї сорочки мережкою, поки покладу сюди, щоб ви милувалися цією красою. Ось, а ще я робила схему для переду сорочки мережки, ту, що я вишила вже рукави. І зараз я покажу її вам на екрані. Я сама набираю схеми, сама їх розробляю, коли мені треба. Я підготувалась до цього. Вже витягнула другу половину сорочки, тканини на сорочку. Це у мене спинка і перед. Як бачите, він вже розмічений. Це я розмічала ще спочатку, коли тільки приступала до вишиття цієї сорочки. І ось тут у мене витягнута ниточка. Це поділено на рівномірних два шматочка. Оце буде перед, це спинка. І мені зараз залишилось зараз розрізати це і натягнути на раму. І я почну вишивати. У мене тут вже і серединка, бачите, відмічена. І будуть тут такі паси. Тут, в принципі, вишиття самого не дуже багато, тому що вони вузенькі і не дуже довгі. Тому я сподіваюся, що я її не затягну. І це, як я сьогодні дівчатам казала, можливо, тому весна, літо не приходить і весна не приходить, що я ще не вишила свою сорочку для літа. Вони посміялися. Ось, так що на сьогодні у мене план такий, що я розріжу це і, скоріш за все, я не буду зараз сьогодні натягувати на раму, а я її краще оброблю край, краєчок, щоб він не сатався ось таким чином, щоб вона вже була готова. І тим самим я захищу цей край, щоб він не розсатувався, тому що тут тканини, в принципі, не так багато. Коли я купувала, то купувала, можна сказати, так, впритик. Ось, так що зараз хоч і вже доволі пізно, але я ще лягати спати не буду. Завтра у мене вихідний день, і я можу собі дозволити посидіти за вишивкою довше.
І сьогодні я, в принципі, думаю, що я це буду робити. Не знаю, чи дороблю до кінця, але буду намагатися сьогодні це закінчити. І якщо у мене вийде, то я навіть натягну її на раму, щоб вже була готова, тому що треба її доробляти. Ось, на сьогоднішній день все. Більше я вам нічого сьогодні показати не можу. Тому не перемикайтеся, буде ще відео зняти, але вже не сьогодні, а можливо завтра. Так що так. Хочу показати вам, яку красу я зробила. Це звичайна шарлотка, але, бачите, прикрасила я її дуже незвично. І ось така сама звичайна шарлотка може перетворитися в дуже красивезний тортик святковий. Захотілося вам показати. Вирішила все ж таки зняти відео вам і показати, що я зробила за ці декілька днів. Як бачите, ось тільки на цьому проєкті «Братки» мені вдалося повишивати. Це 2 дні під час репетицій на роботі. От. Ну і трошечки я ще вишивала ввечері вдома, але зовсім трошечки. Скільки тут я вишила, я, чесно кажучи, вам не скажу. Якщо я не помиляюсь, останній раз я дивилася, там була тисяча з чимось. Ось, ну це для мене це взагалі не важливо, мені <laughs> важливий саме результат. Ось, це що стосується ось цього процесу. Ще я, як бачите, вже натягнула полочку на раму. І я вже обшила і спинку, і от зараз вам покажу, і спинку я вже обробила, обидва краю. Ну, один у мене був оброблений, а от той, що я зрізала, я вже обробила, все підготувала. Він тепер буде тільки чекати, коли я закінчу перед. Ось, перед я вже натягнула, теж обробила, як бачите, натягнула і навіть розмітила, де у мене будуть смужечки з мережкою. Що стосується мережки, хто пам'ятає, я показувала, який вигляд він мав в книжці, але я переробила його, і він у мене буде ось так, ось такий вигляд мати буде. Вчора, коли знімала вам цей кусочок, то добре, що зняла, то побачила, що у мене була помилка в схемі ось тут, от, і я її виправила.
Додала ось цей орнамент, я його взяла з орнаменту уставки. Там всередині є такий фрагмент, і я його вирішила сюди додати. Тим самим я об'єднала ось цей малюнок з уставкою. А то якось, чесно кажучи, я коли дивилася в книжці, то я бачила ось ці орнаменти, такі рослинні, а там були, ну, геть геометричні. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, зараз от я покажу, вони лежать біля мене. Я знімаю з рук, щоб було зручно, мобільніше. Ось, бачите, ось цей малюнок, зараз я вам покажу. Ось цей малюночок я, ось цей серединку я взяла для полочки. Ось, я його вже випрала, я не пам'ятаю, я вам показувала чи не показувала, випрала. Він трошки підсів і став трошки щільніше, цей рукавчик. Ось, ну, лежить, чекає свого часу. А ось схема буде ось така. Зараз я її розмічую на одні, ось зараз вам покажу. Тут у мене буде, бачите, діагональний кут, тут рівний і знову буде діагональ. От ось тут, як бачите, у мене тут лінівільські крючки, два, один 70-й номер, а один 80-й номер. Я достала обидва, щоб спробувати, яким мені буде зручніше вишивати на цьому полотні. Я тут, ось тут, зараз я приближу, покажу вам. Ось тут я зробила, окрім прутика, качалочки, я ще зробила ланцюжок ось цим самим крючочком. Цей крючок я зробила, ну, чоловік мені зробив дуже-дуже давно, коли я захопилася лінівільською вишивкою, і я придбала саме голочки. Ось вони, так, фокусуйся. І він мені з кісточка, звичайна, пензлик, ручка від пензлика, він мені зробив цей крючок. А ось цей крючок мені свого часу подарував мій приятель, мій друг, якого, на жаль, вже з нами нема. Це Коля Лапунов, може хтось його знає по Фейсбуку. Він дуже талановита людина був і створював такі речі, що просто, ну, на думку не може спасти <laughs> нормальної людини, але він був дуже-дуже творча людина. І ось він мені подарував ось такий крючок, теж він зробив його сам.
Ось, собі потім придбав професійне, а мені ось ці саморобні дав. Але оскільки я не вишиваю дуже часто люневільської вишивки, хоча вона мені подобається і плани маю на них, ось, то мене влаштовують поки і такий. Ось, ну, ось такий у мене процес, прогрес, можна сказати. Ще я цього часу перенабирала схему нового мого процесу, який я буду розпочинати найближчим часом. Я для нього придбала конгрес Страмін 24-го каунту. Зараз я вам покажу, не підготувала. Ось такий конгрес Страмін я придбала в нашому магазині Бурда. Я хотіла взяти 50 см, але якось воно було обрізано нерівно, і вони мені відрізали з одного боку 45, а з іншого 50. Ну, я вкладаюся, тому, в принципі, мені нормально. Я вже розмітила зеленою ниткою, щоб просто, і, до речі, вона пустила колір. Як зараз я бачу, я його намалювала стержнем змиваючим. І хотіла подивитися, чи він змиється, чи ні. Він змився, а ось нитка пустила колір. Ну, нічого страшного, я все одно буду це все зашивати, тому неважливо. Ось так я хочу спробувати, давно хотіла спробувати на конгрес Страміні повишивати. І ось тепер у мене буде така нагода. І ще я набирала собі схему для цього процесу. Зараз вона ще набирається. Мені треба зібрати всі нитки для цього процесу, і я тоді його розпочну. На цей раз, я думаю, що все. Я буду вже випускати вам відео. Ну, а що буде далі, буду знімати окремим відео. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, тихих днів і ночей. Слава Україні і всім па-па!